Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Шановні громадяни великої України, я Дмитро Тузов, і я з усією відповідальністю вам кажу про те, що наш збір на реби, на засоби захисту від дронів, від російських дронів, які працюють на оптиковолоконному кабелі, це найголовніше, на що ми зараз з вами збираємо. Реквізити в описі до цього відео. Долучайтеся, будь ласка, підтримайте цей збір. Ми так логічно рухаємося далі. Вчора таке вогняне шоу, я би сказав, в овальному кабінеті. Сьогодні новий день і нова їжа, звісно. Що робити після інтелектуального двобою у Вашингтоні? На зв'язку з нами Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас і всіх, хто слухає Радіо ен ве.
І, звісно, я у вас не відберу, не відберу цього права ну, зробити такий підсумок вчорашньої зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом і з віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Що в сухому залишку, на вашу думку?
Насправді дуже важливо і для України, і для Європи зробити висновок, що ми не можемо далі покладатися на Сполучені Штати Америки. Той час, який в нас був, або який ми думали, що, зокрема, завдяки цієї зус-, цієї зустрічі зможемо ще трохи примножити, щоб переорієнтуватися і підготуватися до е, захисту України і боротьби з агресором вже без е, активної підтримки чи без підтримки США. Ось е, зараз часу менше, подивимося на результати, зокрема, лондонського е, візиту нашого президента. Далі буде Брюссель, зустріч лідерів. Тобто це час е, суб'єктності Європи, розуміння, що треба платити більше і брати більше відповідальності, нарощувати спроможності. Ось, і насправді е, те, про що ми здогадувалися, розуміючи оці е, шквал заяв Трампа, його е, адміністрації, що президент Зеленський диктатор, що нам потрібні вибори. Навіть на рівні ООН ми бачили спроби е, вимогу до України забрати свою резолюцію, відкликати, натомість з значно слабшим текстом підтримати американську. Тобто відчуття, що певне перезавантаження відносин США і Росії відбувається за нашою спиною, от якісь домовленості, і в те, що вчора мене найбільше, як би скажімо, не те, що різануло, але додало підтверджень, це те, що Трамп сказав, що йому потрібен просто діл, угода, але не безпекові гарантії, бо не треба безпекові гарантії, він довіряє Путіну, що він не порушить. Ось на питання журналістів, а чи буде Америка на боці України, ну і Європи, він сказав: ні, я підтримую дві сторони, ми медіатори, І це насправді е, говорить про втрату не просто лідерства США як супердержави, от, е, а підігрування агресору. Ну і ключове, що сама, як би скажімо, постановка е, е, цієї зустрічі на пресі, вона виглядала як дуже добре підготовлена пастка з конкретними мотивами, зокрема і емоційно спровокувати нашого президента. Ну і тут я б хотіла сказати, на що робити. Президенту треба мати більш професійних людей, які б готували його до таких візитів і зустрічей на такому рівні. Очевидно, користуватися не лише е, п'ятьма менеджерами і їх порадами, а задіювати наші і спецслужби, які мали би проаналізувати всі, включно з найгіршими сценаріями, не тільки щодо цієї зустрічі, а взагалі по ситуації, психопортрети готувати, проговорювати talking points, ну, всі меседжі, розуміти, що ти говориш в Америці, і треба було більше аргументів з точки зору інтересів американського суспільства, але в той же час відстоюючи наші національні. Подивимося, чи буде зроблено висновки, тому що та монополія, яка є і на доступ до тіла президента, вже чотири місяці саботується зустріч з громадянським експертним середовищем, і монополія на зовнішню політику, коли у нас монополізований двосторонній трек завжди за Байдена був Єрмак Салліван, ось і зараз. Ну і, звісно, треба задіювати всі наші, як то кажуть, стейкхолдерів, відомства, тому що це абсолютно серйозні речі. Я пам'ятаю, як я була головою комітету у закордонних справах і їздила на різні конференції, форуми, де були представники Росії, але які маскувалися під аналітичні центри. Тобто мені наші служби і зовнішня розвідка, інші готували е, психопортрети тих, хто там буде, розповідали, як можуть провокувати, стежити, багато інших речей, які результати ти хочеш. Тобто мені здається, що е, треба готуватися професійніше і треба зробити висновки, тому що далі нам треба переконати Європу, що ми для них тепер новий безпековий гарантер, і тому вони мають разом з нами перемогти агресора з США, чи зі зменшеною підтримкою, чи взагалі без США.
Ганно, але проблема в наступному. Позиція Сполучених Штатів Америки серйозно впливає і на позицію наших європейських партнерів. І я зараз кажу не, не там, навіть не про Орбана з Фіцо. Тут все, все зрозуміло, позиції сформовані, питань немає, в принципі, так? А, але є багато тих, хто вагаються, на кого, от не сьогодні-завтра, але позиція Сполучених Штатів Америки буде впливати і буде впливати дуже серйозно. Яким чином нам не втратити, даруйте, будь ласка, Європу?
Ну, тому нам зараз треба трохи нейтралізувати, не йти далі вже на загострення. Ось треба говорити з американським суспільством. Ми вже побачили, як наш президент подякував американському народу, подякував Трампу. От, тому що наше розлучення з Америкою не може бути різким, зважаючи ще на те, що всередині країни ніхто не прораховував і навіть не готувався, тим більше, до найгірших сценаріїв. І це теж наша велика біда, тому що я пам'ятаю свою розмову в листопаді з одним з представників з ОПУ, коли на питання, який найгірший сценарій, відповідь була, як, що за запитання? Немає найгіршого сценарію. У нас все буде добре в незалежності від того, хто переможе. Тобто люди навіть не могли собі прорахувати, як при будь-якому плануванні, там ризиків і так далі, почати з найгіршого сценарію. Тому зараз треба якось заспокоїти, щоб далі ескалація не йшла, задіювати Конгрес, тому що ми бачимо зараз різні заяви. От ми бачимо, що навіть серед республіканської партії є велика підтримка України і президента в тому числі, і це треба нарощувати поясненнями. І тут важливо, щоб, сповідуючи перемогу і One Voice Policy, в нас було багатоголосся, щоб від України про наші інтереси і пояснювали, чому це в інтересах США допомагати Україні, американському народу, пояснювали не двоє людей чи троє, а щоб була сформована національна збірна. Тому я дуже сподіваюся, що президент після, він не знайшов час після Мюнхена, от, але, можливо, вже зараз він знайде можливість поговорити, запросити релігійних представників різних організацій, які, до речі, нещодавно мали зустріч з дуже наближеними до оточення Трампа людьми, українським бізнесом, який може говорити з представниками Силіконової долини і так далі. Це клопітка робота, і тут е, треба забути про стиль управління державою п'ять менеджерів, бо ми не зможемо тоді в загостренні відносинах з США, коли Європа ще не готова, і, до речі, Америка може далі розхитувати Європу, шантажувати там країни Балтії, або ви з нами, або ви з Україною. Тобто теж такий може бути сценарій. Тому все треба сідати і прораховувати.
Коли президент Зеленський на телеканалі Fox вчора дякував українському народу, я все очікував, що він вибачиться за те, що без скандалу. Ось, ну, ну ні. Я, знаєте, я, зараз ми всі дуже уважно будемо стежити за тим, що відбуватиметься в Лондоні, правда? Тобто це, це наступний шанс в контексті нашої розмови, як нам не втратити Європу. А Кір Стармер, прем'єр Британії, запросив президента Зеленського і, більше того, скликав саміт європейських країн. Це навіть не саміт Європейського Союзу, це саміт європейських країн із тим, щоб далі говорити про підтримку України. А що ви думаєте, як поведуть себе наші ключові партнери на континенті?
Ну, дивіться, я щойно повернулася з Тайваню. Там відверто люди говорять про те, що вже в них є якісь дані, що американці збираються вивести близько, там, називають двадцять тисяч військ з Європи, передислокувати їх в Індо-Тихоокеанський регіон. Це можуть бути різні країни – Філіппіни, Японія чи ще щось. Тобто європейці нарешті повинні зрозуміти, що е, Україна останні одинадцять років була для них не просто щитом, безпековим контриб'ютором, а реально давала гарантії, тим більше для східного флангу НАТО. І ми бачили недавно заяву, там, що росіяни е, підписують з Білоруссю нові угоди, і, тобто готується новий плацдарм для продовження атаки. Ми аналізуємо наші повідомлення в Санкт-Петербурзі про евакуації мистецьких товарів, цих експонатів, підготовки об'єктів укриття і так далі. Очевидно, що росіяни розраховували, що вони використають Трампа для тиску України для капітуляції і цю так звану заморозку використають для подальшого наступу на одну з країн членів НАТО і різні сценарії через Сувалки Ріджин чи Данські протоки і так далі. Тому європейцям треба пояснювати, що а, е, за період Трампа, але дивлячись на його оточення і на багато речей, які стають в Америці вже як незворотніми, не тільки ізоляціоністська політика, от і так далі, Європа має нарешті усвідомити, що такий континент не може залежати від США. Що е, ну, якщо Європейський Союз сказав, що ми оборонний союз, і навіть створив посаду комісара з безпеки і оборони, і в Європарламенті з'явився окремий комітет, значить, треба давати більше грошей і готувати цей перехід, тому що рано чи пізно американці підуть, розлучення неминуче, ось, хоча це якби, але європейці не повинні постійно оглядатись на Білий дім, тому що для Лондона більшою загрозою є Росія, а, а для США більшим суперником і загрозою є Китай. Тому тут уже є, як скажімо, різнобачення щодо загроз і, відповідно, методів, інструментів і фінансування, і е, питань обороноздатності.
Фінансування – це ж ключове слово ви зараз сказали. Європейці були в шоці від того, що Трамп вимагав е, збільшити та, витрати на оборону. І це було справді дуже дивно, тому що от, а якби ніби і американцям, і українцям доводилося європейцям розтлумачувати, що вони в небезпеці. А ви думаєте, зараз ситуація може змінитись?
Ну, власне, ми вже побачили готовність збільшувати фінансування. Просто багато європейських демократій, Франція, Німеччина, вони дуже мляво працювали з їхніми суспільствами, щоб пояснювати про загрози для них, а не тільки розказувати про війну в Європі чи агресію проти України. Тому зараз, мені здається, вони повинні, поки готуватимуть своє суспільство, якщо радикально і різко не можуть піднімати видатки, хай конфісковують російські активи Центробанку, створюють окремий фонд оборонний, я не знаю, чи фонд захисту Європи. І з цих грошей витрачають на виробництво в Україні. Вже є ця данська модель, приклади, як купляли наші гаубиці Богдана, наші дрони, і причому, крім Дан... Данії, Литва, Норвегія і багато інших країн. Тому, плюс багато в Європі є тих технологій, які треба масштабувати. І на це, як то кажуть, можна брати гроші з конфіскованих активів, а не думати, як використати тему конфіскації активів в торгах з Росією, коли всі хтось будуть думати про перемир'я. Насправді всі ці пастки, які Путін розставив щодо давайте сідати, починати переговорний процес, це передишка для Росії, це е, штучне е, розподіл чи розкол е, західного табору. Ось ми вже бачимо, тому що е, Трамп хоче просто угоду, діл. Е, європейці говорять, що вони е, здатні забезпечити безпекові гарантії, але їм все одно треба е, зелене світло і благословення США. Тому зараз, я сподіваюся, на цьому форумі, саміті, зустрічі в Лондоні європейці зрозуміють нарешті, що е, і проговорять сценарії, включно з безпековими гарантіями для України, але не просто на шляху, то, щоб, щоб, щоб домовитися з Путіним, а насправді домовитися як, щоб Росія програла, тому що Росія зараз слабка. Або ми всі разом добиваємо Росію, і ця проблема зникає на покоління, або е, ми піддаємося під пастку, і е, я не хочу казати там Третя світова чи якась глобальна війна і так далі, але, в принципі, вісь зла уже нагострила свої е, мечі, дрони, е, кібератаки, і вони набагато швидше роблять, чим наші європейські друзі.
Ганно, але я не чую від, від росіян, та, щоб вони сказали, ну все, давайте сідати, про щось там домовлятися. Якщо послухати, що говорив Лавров кілька днів тому, то а, і перекласти це на людську мову, то це звучить наступним чином. Спочатку ми з'їмо Україну, і це не ваша справа, а далі будемо говорити.
Ну, тому що вони розраховували, що вони з Трампом домовляться за нас, без нас. І, власне, піднімлють ставки, щоб Україна проковтнула угоду без безпекових гарантій. І ще й, можливо, пішла на величезні компроміси, поступки і не тільки територіальні. І це був їхній розрахунок. І коли Трамп е, з самого початку зробив помилку, яку зробив Байден, коли ставши президентом, зразу поїхав на зустріч е, з Путіним в Женеву, замість того, щоб виставити передумови. Хочеш, Путін, зі мною зустрітися? Будь ласка, хочеш вийти з ізоляції? Звільни всіх полонених, віддай українських дітей, починай виводити свої війська, покажи якісь сигнали, що ти налаштований на те, щоб дійсно рухатися до сталого миру, там, через перемир'я чи ще щось. А тут американці в, в цей бліц, е, я навіть не знаю, як це, турборежим, сідайте, давайте, нам потрібна якась угода. Тобто вони посадили за стіл перемовин е, воєнних злочинців, і, до речі, за Лавровим там Наришкіним сидів Риболовлєв, олігарх, який колись врятував Трампа від банкротства, купивши його нерухомість. І це навіть в, навіть в розсадці і в тому, хто був в делегації е, москалів е, в Саудівській Аравії, вони теж слали меседж, що дивіться, ми з вами можемо порішати, домовитися, ми багата ресурсно е, держава, ми вже робили вам такі послуги, що вам та Україна, ми великі, ми маємо вирішувати з позиції сили долю інших. А тут українці не погодилися ні на відкликання резолюції в ООН, е, відфутболили угоду, яка виглядала як рекет, абсолютно неприйнятна. Сказали, що нам давайте обговорювати безпекові угоди, і ми бачимо угоду про мінерали як частину великої угоди про реальну там безпеку для України, для американських інвестицій, а не кидок під російський якийсь там план.
Ганно, а що ви думаєте? От в такому стані емоційного збудження, а в якому зараз перебувають політики у Вашингтоні, американці не нароблять дурниць на перемовинах з росіянами, оскільки вони вже пішли на, ну, такий тип, я вважаю, я не знаю, чи погодитесь ви, на такий тип сепаратних переговорів з Росією.
Ці переговори відбувалися ще з літа минулого року, потім особливо інтенсифікувалися в листопаді, і зараз і в них кілька там треків, різні делегації і так далі. Тому тут важливо говорити з американським суспільством. Ось, тому говорити, ну ви ж бачите, яка Американська преса, як вона пояснювала, хто насправді диктатор, що зараз Трамп діє в інтересах Путіна, а американське суспільство там, там рекордна взагалі відсотки, які Путіна сприймають як ворога. Тому Трамп уже несе е, втрати електоральної популярності, тобто є падіння. Е, економіка, яку він обіцяв, зниження інфляції і цін, бачимо проблеми. Продовження тарифних воєн з Канадою, з Мексикою, воно відіб'ється на американському машинопромі, ну і так далі, автомобільній індустрії. Тобто з такими підходами, я думаю, що скоро навіть ті республіканці, які зараз були дуже лояльні і, і такі голови опустили в пісок, тому що через два роки в них midterm elections, і вони думають, не будемо сваритись з Трампом, щоб він нам когось е, як конкурента не поставив і так далі. Тобто падіння далі рейтингів Трампа, втрата авторитету США, і ми бачимо, як збурюється американське суспільство, яке має велику емпатію і симпатію до українського народу. Тому наше завдання зараз вибудувати таку комунікацію, сформувати таку національну збірну і таких переговірників не тільки на різне оточення Трампа, американське суспільство і так далі. І це надзвичайно важливо. І в той же час зміцнювати обороноздатність, говорити про асиметричні дії, діпстрайки. У нас не було, наприклад, на деякі там діпстрайки були затягування рішень. Тобто не знають, як там минулого року розраховували, пам'ятаєте, там казали, що ми з росіянами, може, домовимося, ми не б'ємо по їхніх, вони по нашим і так далі. Мені здається, що зараз час активних діпстрайків, нелінійних методів боротьби, задіяння тих представників там і корінних народів, і нацменшин в чутливих, вразливих регіонах і посилення там тертя конфлікту еліт на фоні тріщин в російській економіці.
Хоча, знаєте, ну, таким показовим є жорстка реакція на користь Трампа навіть таких проукраїнських е, республіканців, як Ліндсі Грем, до, до прикладу. І у мене, знаєте, у мене, ми з вами завершуємо розмову, у мене заклик до українців. Шановні, не сидіть в Фейсбуці зараз. Ну, просто час зараз такий. А, зараз основна політична бійка відбувається в мережі X Ілона Маска. Та, і ви можете бути там присутніми. Це не складно. Українською мовою в наші часи штучного інтелекту, навіть ті, хто не знають досконало мови. Але ось ця присутність, мені здається, зараз важлива, щоб голоси з України звучали також досить активно, тому що там зараз ситуація, скажімо так, дуже непроста. Дякую дуже, шановні. На зв'язку з нами була Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів. Пані Ганно, вдячний вам.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.